Єновина, друзі, недалекоглядність, дурість та дріб'язковість української влади. Дослухайте до кінця. Я зараз почав не тільки про Зеленського. У нас так було завжди. При Порошенко це ще з Кучми пішло, що якщо президенту хтось не сподобався або хтось там щось не то сказав, хоче кожна влада відімстити цій людині. Комусь підозру, як Шабуніну, обґрунтовано. В Кучми був Гонгадзе, якого вбили, тому що він просто критикував його. Та? І до сих пір не притягнутий ніхто до відповідальності толком. Ну, хто замовник був цього злочину. При Зеленському керівник БЕП їм не підходить, тому що, ну, він не наш. Ми його не будемо призначати. Шмигаль відкинув, тому що там російський слід, хоча в половини нашого уряду і депутатів російські родичі, а в декого навіть паспорта знаходили. Та? І вони працюють, тому що ж вони підтримують владу. Розумієте, як це відбувається. А тепер, знаєте, що, чому недалекоглядність і дурість? Та? Тому що от щойно Єврокомісія вимагає призначити керівника БЕП Цивінського, якого вони відкинули. Свириденко, нова прем'єрша, сказала: та ви що, та ви що, та там не можна призначати ніяк. А зараз як? В лужі всі, знаєте, урядом сядуть в лужу і будуть призначати, тому що сказала Єврокомісія. Але саме, знаєте, ну, образливе для українського народу, що в нас влада, ну, нібито показує якусь самостійність. А от зараз Зеленський обдзвонює прем'єр-міністрів, щойно говорив з прем'єр-міністркою Данії, і написано в їхньому прес-релізі: прем'єр-міністрка Данії підтримала повернення незалежності НАБУ. Ну це, розумієте, це навіть не цирк. Це, ну, просто біда. Це біда не те, що там з інформаційним якимось піаром Зеленського. Це біда з тим, що Зеленський дзвонить і намагається виправдатись, тому що ніхто не довіряє. А що найгірше, це тепер всі розуміють, як треба себе вести з українською владою. Трамп це давно зрозумів. Відключив зброю, Зеленський вибачається. Тепер Європа зрозуміла, відключили гроші, незалежність НАБУ повертається, керівник БЕП призначається. Зараз всі реформи почнуть виконуватись. Зараз, побачите, незаконні підозри Шабуніна скасувати можуть теж. Це ж елементарні речі. І це все, знаєте, через боль к сознанию і дріб'язковість. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля.